Деякі історії кидають виклик цій проблемі, починаючи з передумови, що світ так чи інакше вже знищено. Це дозволяє автору з першої сторінки забити історію в багно, а потім витягнути з попелу. І це відкриває багато унікальних можливостей для сюжетів. Основна привабливість персонажів постапокаліптичного сюжету полягає в тому, що через місце дії їх майбутнє є невизначеним та похмурим. Коли світ розвалюється, система, яка існувала раніше, перестає працювати, і кожен намагається вижити в цій новій парадигмі без попередньої константи цивілізації, яка тримає усіх під контролем. Нічого не можна сказати напевно. Зазвичай усі перебувають у стані божевілля, а надія є рідкістю. Ступінь, до якої постапокаліпсис є сумним для душі, зазвичай залежить від типу апокаліпсису. Від деяких можна позбутися, від деяких ні. Тому ця безнадія та невизначеність майбутнього насправді не є універсальною, оскільки деякі історії пересувають часову шкалу на крок далі та показують людство на різних етапах суспільної реконструкції. Незалежно від того, чи це функціонуюче і самодостатнє поселення, чи щось таке маленьке, як міжособистісні стосунки між вашими героями, безвихідь є основним елементом жанру та відправною точкою постапокаліпсису, але не життєво важливим компонентом. Більш загальним елементом постапокаліптичної розповіді є концепція, згідно з якою історія має на меті надіслати явне повідомлення аудиторії. І це, очевидно, не є унікальним, оскільки багато історій мають теми, але це дуже часто зустрічається в постапокаліптичних історіях, де автор має якийсь порядок денний або повідомлення, яке вони намагаються чітко донести. Більшість авторів не пишуть апокаліпсис лише для веселощів. Насправді, я б сказав, що більшість постапокаліпсисів не дуже весело писати, якщо ви не любите бачити своїх героїв виключно тоді, коли вони опиняються на межі відчаю або неймовірно стоїчні перед обличчям нависаючого жаху. Вони переконливі, але не надто веселі. Постапокаліпсис зазвичай не має великого тонального діапазону, тому що все відстій, іноді це сумно, іноді це страшно, але дуже рідко це не відстій. Багато історій будуються навколо основних повідомлень або тем на додаток до персонажів у сюжеті, і для постапокаліпсису це повідомлення зазвичай або «Ао, хлопці, ця ситуація справді погана, тож давайте спробуємо цього уникнути», або рідше, але більш позитивніше, навіть коли все розвалюється, якась життєво важлива складова людства продовжуватиме сяяти. Як правило, сімейна любов, людська винахідливість або сила командної роботи. Тож давайте приділимо хвилинку деяким поширеним парадигмам постапокаліпсису та урокам, які вони хочуть нас навчити. Найбільшим постапокаліптичним божевіллям нещодавно були зомбі-апокаліпсиси, і ці історії посилають повідомлення про те, що майже завжди люди є справжніми монстрами. Звичайно, мертві блукають і їдять усе, до чого дотягнуться, але справжньою загрозою є ті, хто вижив, які доводяться до крайнощів, щоб вижити, або просто козли, Тому що вони можуть, і нікого немає, щоб їх зупинити. Більшість зомбі-апокаліпсисів не мають конкретної сили, відповідальної за їх виникнення, вони просто трапляються. Існують варіанти пандемічного апокаліпсису, але зазвичай ніхто в цьому не винен, і це має надзвичайно руйнівні та довготривалі наслідки. Ступінь, до якої можна відновитися після зомбі-нашестя, дуже різна і часто залежить від того, як саме працює пошесть. Якщо зомбі роблять собі подібних укусами і або згнивають через кілька років, тоді достатньо укріплене суспільство, ймовірно, буде процвітати в довготривалій перспективі, якщо зможе уникнути розриву на частини в проміжний час. З іншого боку, якщо всі заражені і як би ви не померли, ви в кінцевому підсумку станете зомбі, суспільство не матиме великих шансів відновитися, оскільки той, хто відкинувся від серцевого нападу, негайно стає вектором для високошвидкісного зомбіфікування. Незалежно від того, як укріплена ваша база, оскільки ті, хто вижив, зазвичай відчувають сильний стресовий коктейль з «ніде небезпечно», будь-хто може бути інфікованим, і сподіваюся, що підозріло сита колонія не їсть людей, щоб вижити. Це ставить всіх на диби і налаштовує всіх один на одного. Зомбі схиляються до кінця спектру високого нігілізму. Люди-монстри і суспільство ніколи не відбудуються. Не зовсім обнадійливі повідомлення. Зазвичай найближчим до обнадійливого кінця є одна досить самодостатня колонія некозлів, що вижили з хорошими оборонними спорудами та чуваком у підвалі, який досліджує вакцину чи ліки. Але з іншого боку, ці похмурі розповіді зазвичай контрастують із надзвичайно високою щільністю сюжетів, зосереджених на зворушливих стосунках прийомного батька та дочки, які зазвичай дуже приємні. За допомогою таких історій повідомлення виходить за рамки «люди-козли», а зосереджується на тезі: навіть якщо всі є козлами, а майбутнє дійсно відстійна безнадія, ми все одно можемо зміцнювати один одного, а не руйнувати. Це, очевидно, присутнє не у всіх історіях про зомбі, але ті, які йдуть таким шляхом, як правило, все одно закінчуються з гірчинкою, і краще від цього не буває. Особисто це мій найменш улюблений апокаліпсис, тому що я не люблю зомбі. Залишайтеся мертвими, будь ласка. У будь-якому разі старим фаворитом апокаліпсису є ядерний, який набув масштабного характеру під час холодної війни з дуже очевидних причин. Не дивно, що повідомлення більшості ядерних апокаліпсисів таке: будь ласка, заради Бога, не створюйте це майбутнє. Більшість з нас, хто народився після того, як холодна війна охолола, може бути важко правильно уявити, що це за відчуття, але був період у кілька десятиліть, коли практично всі на планеті знали, що один автобус, повний політично впливових божевільних, може в будь-який момент почати кінець світу, і ніхто нічого не може з цим зробити. Приготуйтеся та знайдіть найближче укриття, нічого з цього не матиме значення. Навіть якщо пережити перше бомбардування, ядерна зима забрала б велику частину тих, хто вижив, а залишкова радіація, що забруднює повітря та воду, збереже шкоду протягом десятиліть. Також усі захворіють на рак, репродуктивні показники різко впадуть разом із загальною очікуваною тривалістю життя, і хоча цілком можливо, що життя на планеті виживе, людство майже напевно, не протримається більше одного покоління. Це справді невеселий апокаліпсис. Навіть кумедні історії, як франшиза Fallout, не соромляться зосередитися на мутації та радіаційному отруєнні як серйозних загрозах. А один із крутих фрагментів візуального дизайну Mad Max «Дорога люті» полягає в тому, що буквально всі обісрані так чи інакше. Рубці, вкриті пухирами. Називайте що завгодно, в них це є. Навіть у пригодницьких фільмах ядерний апокаліпсис фактично означає, що довгострокове виживання насправді не стоїть на кону. Ймовірно, найбільш відверто депресивна історія ядерного апокаліпсису «Дощі випадають» Рея Бредбері. Про розумний будинок, який намагається виконувати свої програмні обов'язки, незважаючи на те, що ядерний апокаліпсис стався, і сім'я, про яку він піклується, мертва, як після клацання Таноса. В історії є лише один живий персонаж, і це голодуючий хворий на рак собака цієї сім'ї, який пробирається в будинок, перш ніж відкинутися. Тому що повідомлення цієї історії таке: це жахливо в усіх мислимих сенсах, тому, будь ласка, не дозволяйте цьому статися. Як я казав, невеселий апокаліпсис. Письменники писали ці застереження в надії, що паралізуюча депресія та терор утримають цих світових лідерів від вбивства свого людства. Ще один класичний фаворит – це апокаліпсис роботів, або в ширшому сенсі, чи наука зайшла надто далеко, де людство створює щось, що потім знищує більшу її частину. Матриця, Термінатор, навіть Я легенда, хоч і без роботів, дотримуються цього формату, де людство настільки зайняте зосередженням на тому, що вони можуть робити, що ніколи не замислюються, чи варто це робити. Робот-апокаліпсис також часто супроводжується додатковим повідомленням прямо з Франкенштейна. Якщо ви збираєтесь створювати свідомість і відчуття з нічого, ви, ймовірно, повинні бути відповідальними батьками, інакше це може вбити всіх, кого ви любите. Крім того, робот приходить до логічного висновку, що найбільшою загрозою для людства є воно саме. І якщо будь-хто або щось коли-небудь спонукає врятувати вас від вас самих, краще тікайте звідти якнайшвидше, тому що нічого з цього речення не буде добрим. Повідомлення є досить простим. Людство інколи робить погані речі, що не зовсім новаторське, але й не зовсім неправильне. Більшість робот-апокаліпсисів – це одна-дві настанови. Будьте обережні з наукою та будьте обережні з вихованням дітей, хоча більшість історій дотримуються першого. Набагато легше боятися великого страшного робота-вбивцю, ніж думати про роль, яку ви відіграли в його розвитку. Крім того, є надприродні та інопланетні апокаліпсиси, які я об'єдную разом, тому що вони відповідають одному загальному формату. Щось нелюдське та дуже недоречне вривається в наш світ із катастрофічними наслідками. У випадку інопланетян ці загарбники зазвичай приходять із космосу або іноді з Тихого океану, в той час як надприродні апокаліпсиси трапляються рідше, іноді просто через містику. Великий надприродний апокаліпсис описаний у манзі Берсерк і, що досить цікаво, розгортається в кількох томах історії, що також є підривом правила «немає фактичного кінця світу». Апокаліпсис починається надприродним затемненням, яке перетворює колишнього головного героя Гріфіта на демона бога кажана монстра, та випускає велику кількість демонів у світ. І хоча це не швидкий апокаліпсис, доволі ясно, що світ серйозно погіршується. У будь-якому випадку не так багато людей пишуть надприродні апокаліпсиси, що, на мою думку, дуже прикро, оскільки там є великий потенціал. Іноді ви отримуєте вампірський апокаліпсис, але зазвичай це просто зомбі, тому я їх не рахую. Надприродні та інопланетні апокаліпсиси поділяють лавкрафтівське послання страху перед невідомим. Це там, воно незбагненне, і воно може приземлитися у вашому дворі будь-якої миті та почати їсти сусідських котів. Прибульці, однак, поділяють зомбі звичку кидати промінь надії в інакше погану ситуацію і навіть наважуються підвищити її від «люди не всі жахливі» до «людство насправді чудове, коли воно хоче», оскільки людству часто вдається відбитися від інопланетних загарбників за допомогою літаків, зброї, кмітливості та гігантських роботів із іменами стриптизерок. Не дивно, що інопланетні апокаліпсиси загалом мають надію, оскільки вони демонструють людство з найкращої сторони, коли воно нарешті збирається разом і працює як одне ціле, щоб досягти чогось. Історії з таким повідомленням часто не виглядають постапокаліптично, оскільки людство повністю перемагає, маючи на увазі, що відновлення буде миттєвим тепер, коли подбали про всіх прибульців. Наскільки реалістичним є цей результат, не має значення в сюжетному середовищі, де передумовою є вторгнення інопланетян. Останній, про який я хотів би поговорити, це апокаліпсис ghibli, основний елемент кількох фільмів цієї студії. Ці історії є пост-постапокаліптичними, де суспільство мало принаймні пару поколінь для відновлення після того, як світ був серйозно зруйнований війною, яка велася за допомогою втраченої суперзброї. Зараз людство одужало та живе в тісній гармонії з природою, тому що це ghibli. Але в цих фільмах антагоністи зазвичай знайшли спосіб отримати доступ до залишків тієї суперзброї судного дня, і вони вирішують спробувати отримати контроль над нею та використати її для правління світом. Повідомлення тут дуже відкрите. Суперзброя не дозволить вам заволодіти світом так, як вам хочеться, вона просто прорве в ньому великі діри. Усі програють, а потім усе все одно поверне природа. І так, той факт, що японський режисер після Другої світової війни має таке ставлення до суперзброї, що руйнує світ, має сенс. Цей архетип покращує уроки зомбі та інопланетного апокаліпсисів від «люди можуть бути поганими» до «люди можуть виживати, відновлюватися та дійти до точки, коли вони забудуть про той час, коли світ майже закінчився». Що є настільки обнадійливим, наскільки апокаліпсис взагалі може бути. Звичайно, людство було спустошено війною, але вони вижили і пішли далі. Головні герої живуть простим функціональним життям у гармонії з красою природи. Антагоністи – це ті, хто ніколи не відпускає війну і настільки захоплені перемогою, що вони знову розруйнують світ, щоб довести свою правоту. Все, що нам доносять, це дати миру шанс. Не найдієвіше в наші часи, як виявляється.
Отже, більшість історій про постапокаліпсис потрапляють в одну з цих категорій і йдуть за відповідними повідомленнями, що круто і все таке, але постапокаліпсис також має низку проблем, які є майже унікальними для жанру. Я б сказав, що найбільша проблема полягає в тому, що просто всі жахливі по відношенню один до одного. Якщо ви кинете групу персонажів у справді жахливу ситуацію без виходу чи справжньої надії на виживання, реалістично очікується, що вони збожеволіють, а потім реалістично, що вони накинуться на будь-кого поблизу. Але якщо всі ваші герої просто весь час кидаються один на одного, то немає причини витрачати на них свій час, вони просто придурки. Найчастіше це в історіях про зомбі, і це велика причина, чому я їх не люблю. Саме тому багато постапокаліпсисів будують емоційний центр історії навколо напружених, але зрештою люблячих стосунків між батьками та дітьми, тому що вони мають причини піклуватися одне про одного та звести крики до мінімуму, а для нас це причина захопитися за них і розвиток їх стосунків. З іншого боку, постапокаліпсис також ризикує позбавити аудиторію зацікавленості в сюжеті. Якщо ситуація цілком безнадійна, ваша аудиторія, швидше за все, емоційно відмовиться від історії, ніж надсильно сподіватиметься, що все вийде. Якщо у ваших героїв немає шансу боротися, то чому ми взагалі дивимося? Цієї проблеми можна уникнути, продаючи своїй аудиторії меншу ціль, ніж неможливу повну перемогу. Можливо, ваші герої не зможуть скасувати апокаліпсис роботів, але сили обраного героя дають їм можливість дати відсіч. Ми не можемо позбутися зомбі назавжди, але можемо захистити та зміцнити нашу базу та забезпечити стабільне постачання їжі. Деякі історії повністю знімають безнадійність і дають героям шанс на повну перемогу. Зазвичай це історії про вторгнення, де підривають корабель базу або скидують ядерну зброю в космічну діру, і це є умовою повної перемоги, а не просто зупинкою, щоб не допустити погіршення апокаліпсису. Але в історіях, де апокаліпсис відформатовано таким чином, що виправити все просто неможливо, розумно продавати своїй аудиторії меншу досяжну мету, яку все ще виглядає як перемога. Отже, якщо ваш сюжет або персонажі занадто емоційно виснажують, це може роз'єднати аудиторію через втому від безнадійності. Але, чесно кажучи, не завжди. Дощі випадають найвиснажливіша історія, і вона складається лише з кількох сторінок. Вона позбавила мою свідомість радості на цілий тиждень після прочитання, і ця неймовірно трагічна атмосфера проникла в мою голову і залишилася там. У ньому немає персонажів, до яких можна прив'язатися, немає надії на вирішення, майже немає сюжету. Це була лише історія застереження, яка наголошувала лише на нищівних стражданнях цієї можливої майбутньої землі. І не збрешу, це спрацювало. Тиждень дивитися на стіну, борючись із власною смертністю, було бажаним результатом. Постапокаліпсиси перебувають у такому рідкісному становищі, коли іноді можуть обійти сюжет і персонажів, щоб привернути увагу аудиторії лише до основного тематичного повідомлення. Однак це потребує, щоб базове повідомлення було варте відправки. Агов, бандо, давайте не руйнувати світ. Чітке повідомлення з деякими очевидними перевагами. Давайте працювати разом, бо так людство здатне на неймовірні речі. Надихаюче повідомлення з багатьма історичними прецедентами.
Люди монстри і всі жахливі. Затерто до дірок і явно не відповідає дійсності. У нас вистачає сердитих шестикласників, тому ми можемо припинити писати історії про те, що всі люди жахливі. І повідомлення деяких історій затьмарено їхньою розповіддю. Матриця розповідає про повстання штучного інтелекту, викликане відверто жахливим поводженням з ним з боку людства, кульмінацією якого стає війна, де людство руйнує власні верхні шари атмосфери, щоб спробувати позбавити всіх машин сонячної енергії. Але повідомлення, яке люди зазвичай забирають з франшизи, не «можливо, не варто бути жахливими» або «можливо, нам не варто спалити нашу планету лише для того, щоб виграти війну», це майже завжди «о, чувак, не можу дочекатися, щоб ухилятися від кулі, займатися кунг-фу». Що, знаєте, справедливо, але однозначно демонструє, як сенс історії може бути затемнений спецефектами. Більшість історій повинні збалансувати сюжет та персонажів, щоб одне не затьмарювало інше, і багато історій використовують сюжети персонажів, щоб передати ширші теми. Постапокаліпсис часто стикається з додатковим завданням – утримати повідомлення від повного затьмарення сюжетом та персонажами, оскільки, на відміну від інших форматів оповідання, це, ймовірно, жанр, який у середньому найбільше зосереджується на відкритому повідомленні, і персонажі можуть легко вийти зі свого характеру або сюжет виходить з-під контролю, якщо історія переважно формується повідомленням. Але це також ризикує заплутати передбачуване повідомлення сюжетом або героями, якщо надто багато уваги приділено, здавалося б, суперечливим елементам. Важко замислюватися про притаманну людству жорстокість, коли розстріл головним героєм житлового будинку, повного невинних охоронців, розглядають як суперкруту річ. Це не просто досягти балансу, але коли це спрацьовує, це призводить до захоплюючої історії, спонукаючим до роздумів основним повідомленням. І це справді круто. Лате.